Усім привіт! Мене звати Марина, мені 24 роки. З нашою концепцією здоров'я я познайомилася ще 4 роки тому. Прийшла до цього, тому що в мене вже були свої питання по здоров'ю. У мене були проблеми зі шкірою на руках, лікарі ставили діагноз плоскі бородавки, намагалися це все якось холодним азотом побороти, але, на жаль, це не дало якихось таких хороших результатів. Плюс у мене завжди був низький імунітет і трішки були проблеми з травленням. І коли до мене взагалі в життя прийшов Корал, коли мені розповіли про концептуальне очищення організму, я вирішила спробувати, тому що до цього я якось ніколи не вживала добавок і, в принципі, до них скептично ставилася, але все ж вирішила дати собі шанс розібратися. І за 3 місяці очищення організму я пройшла детокс-програму, очищення від паразитів, глибоке очищення кишечника, і за 3 місяці я отримала шикарні результати. В мене вирішилися мої всі питання зі шкірою, я трішки скинула ваги. Плюс у мене уже на шостий день детоксу значно більше стало енергії, покращилося травлення, зміцнився імунітет, і потім уже далі після цієї концепції я почала бачити ще більше крутих результатів. І протягом 4 років ось я можу сказати, що я не вертаюся до своїх проблем по здоров'ю і себе прекрасно почуваю, і знаю, як прожити довше в крутому здоров'ї.